Ну, вона така завжди була будівниця. Вона мріяла про будинок, про свій, то, що вона там в пісочниці будувала. Оце буде мій будиночок, оце буде твій будиночок, а ми потім будемо ходити один до одного в гості. Це було так смішно, вона ще тоді мріяла про ці будиночки. Дуже хотіла, щоб у неї було багато тваринок. Котики, собачки, вона постійно всіх підкормлювала.
Юлічка з дитинства дуже любила всіх звірів, особливо котиків. На день народження моєї сестри, напередодні народження Юлі, нам подарували котика. І от з тих пір, напевно, це все почалося. Після цього Юля почала збирати <laughs> додому всіх, всіх звірів. І собачки, і коти, і папуги навіть були.
Ну, Юля з дитинства була така незвичайна дівчинка, і вона, ну, завжди тягнулася до чогось нового, дуже цікавилася різними видами спорту. От вона захотіла займатися художньою гімнастикою вже дуже-дуже пізно. Десь в сьомому класі вона почала ходити на секцію, і буквально там за пару місяців вона досягла таких успіхів, що її почали, ну, <laughs> запрошувати на змагання. Ну і коли вона вже всього добилася, вона каже: так, я хочу стати сильною, і записалася на бойове самбо. У неї навіть є медалі з бойового самбо. Вона завжди казала, що вона хоче бути сильною не тільки духом, але й фізично. Вона тренувалася, і я так розумію, що вона себе до цього готувала, до того, що потім, знаєте, сталося. Ще в десятому класі вона була учасницею Революції Гідності. Вона туди пішла допомагати медикам. Після цього почалися оце такі, знаєте, її вірші патрі-, патріотичні. Я назавжди лишився в житнім полі, серед волошок, де ростуть хліба. Та все одно я щиро вдячний долі за кожний подих, що мені дала. Не плач і не журися, нене, ми мали нашу землю захистить. Це було найважливішим для мене. Життя для інших, ось що значить жить. Я мрію високо, як птах, злетіти, щоб волю і любов нести в літа. Я хочу, щоб зростали наші діти і пам'ятали тих, хто мріяв про життя. Вона написала цей вірш у дві тисячі п'ятнадцятому році, вона присвятила його тим воїнам, які пішли після дві тисячі чотирнадцятого зразу добровольцями і загинули на Донбасі. Вона там написала цілу збірку тих віршів, дуже багато віршів, і це був один із таких найкращих. А потім в неї з'явилися такі, знаєте, ліричні вірші, вірші про любов, коли вже почалися там, мабуть, перші якісь там закохування. А коли почала вчитуватися, я подивилася, наскільки вони глибокі, ці фрази її. От вона кожною, кожною своєю фразою намагається достукатися і щось сказати. Те, що вона от стала потім військовою, це, мабуть, воно йшло десь от ще з десятого класу. Це почалося після Революції Гідності. У них така була, типа, як військова підготовка в школі, і хлопчики готувалися окремо, дівчатка окремо. І вона не пішла з дівчатами, вона пішла з хлопцями на стройову підготовку, вчилася там стріляти, марширувати і так далі. Тобто вона була єдина з класу, хто це зробив. Потім вона вирішила після закінчення школи стати юристом для того, щоб, ну, бути на захисті справедливості. Вона була дуже, знаєте, дуже така цілеспрямована. Вона поступила на перший курс Харківського юридичного університету, дуже хотіла стати адвокатом, вона була дуже хорошим юристом. Закінчила університет з червоним дипломом, вступила до аспірантури. Ну, коротше, подавала дуже великі надії. Навіть те, що вона перемогла в цьому конкурсі антикорупційний десант і зразу попала на роботу в НАЗК, це багато про що говорить. Вона пішла на війну в двадцять другому році, якраз коли закінчила університет, пройшла відбір і попала в сорок сьому бригаду. Ну, мені особисто вона сказала так: мама, я йду в похід, ти не переживай, ну, я тижня за два, там, я, я тобі дам про себе знати. От, ну і буквально там через декілька днів вона мені дзвонить по відеозв'язочку, і я дивлюся, вона в військовій формі. Кажу: Юль, а що ж це таке, що ж це за Карпати такі? От, і вона каже: знаєш, ну я не могла по-іншому, це мій вибір.
Коли почала формуватися сорок сьома окрема механізована бригада, Юля не тільки виконувала свої обов'язки, вона ще допомагала полку розвитися до бригади, дивилася людей, які заходять в бригаду, да, приймала їх. Займалася ще й сама волонтерською допомогою. І коптери з тепловізорами, і автомобілі, маскувальні сітки, і планшети для всіх командирів.
Спочатку свого, ну, своєї служби вона була заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення, а вже потім вона навчилася стріляти з різних видів зброї, вона була на навчанні і вона займалася бойовою роботою. Був випадок, коли Командир батальйону був поранений, і в тому штабі залишився тільки один хлопчик, друг Юлі. І вона була єдина, хто прийшов йому на допомогу. Вона приїхала туди в штаб під вогнем, і вони керували боєм, вони захищалися і вивозили поранених. Тобто, ну, це багато теж про що говорить, і про героїзм, і про силу духу. Вона була маленька дівчинка з дуже великою душею.
двадцять восьмого липня е, наречений е, Юлі був у госпіталі, і Юля ніколи так не робила. Е, я їду за кермом е, на світлофорі і відеозв'язок. Юля е, дзвонить мені по відеозв'язку і показує, що вона приїхала до свого нареченого в госпіталь. Е, Лена, подивись, будь ласка, хто тобі дзвонить? Подивись, ми разом. Подивись, що я привезла Тараса. Вона привезла йому медальйон.
Купила собі вчора ковбаску і їм її. Але краще було б, якби я їла її з тобою. Я тебе люблю дуже сильно.
Ми приїхали до неї двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ми зустрілися в Запоріжжі, просто тихенько сиділи в кафе, трошки погуляли по Запоріжжю, все віддали, що ми там привезли, і хотіли вже повертатися додому. І чогось мені так захотілося їх сфотографувати, Олену і Юлю. Кажу, Боже, ви в мене такі хороші, такі хороші, давайте я вас сфотографую. Хто б знав, знаєте, що то буде останній наш знімок. От, і то була дійсно наша остання фотографія.
Я була настільки рада, що я побачила Юлю, що я не відчула того, що мене питали. Я зробила фото Юлі з Мавіком три Т, який я привезла. Мене запитали: Лена, а чому у Юлі такі очі? У Юлі скляні очі. Я цього не, від... не побачила тоді, напевно, за радістю, що я з нею нарешті, бо я її давно не бачила.
Юля розказала, що в неї була якась контузія. Я кажу, тобі потрібно, е, потрібно йти на лікарняний. Вона каже, ні, ні, тут ще треба одне завдання зробити, але то завдання, воно виявилося останнім. Їх направили кудись в Оріхів. Юля на той момент була помічником начальника штабу, і вона виконувала якісь також бойові завдання. Вони приїхали туди в штаб, і в двадцять тридцять був авіаудар.
В двадцять тридцять я писала якраз в цей час Юлі. І вона мені не відповіла. Це час прильоту авіабомб. Але в той час я подумала, що, напевно, вона зайнята і вона не може не відповісти. На ранок подзвонив її наречений і сказав: бери Тому, бери маму Юлі і їдьте, ми маємо рятувати Юлю. Є шанс її врятувати. Зараз ідуть розкопки.
Там було багато хороших дітей, там була не тільки Юлія, їх загинуло чотирнадцять людей тоді. Це були найкращі діти на землі.
Один із служивців Юлі, Олександр Ревтюх, якось сказав, що навіть при тому, що Юля була маленька, худенька, вона робила дуже велику роботу і довела, що розум перемагає силу.
Ну, я б сказала, що ми не кинули те, що, чим займалася вона, що ми допомагаємо, що ми стараємося, і ми будемо допомагати далі, поки, поки рашисти не підуть з нашої землі. Не можна зупинятися, і ми не зупинимося. Дуже любимо, як і любили, що нічого не змінилося.